Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди на дорогах на гроші. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Тут дуже важко. Зараз має відновитись фінанси, має відкритися дороги. Зараз буде набагато легше. Тут у вас вийшло ще й король пентаклів. Так. Скажіть, допоможіть вищі сили. Іде сильна атака. Тут атакують, скидають свої борги. Дуже сильна кладовицька магія, ще й диявол. Скидають свої борги. Але дивіться, все одно у вас будуть гроші, попри все. На протязі місяця має відновитися. Давайте ще подивимось, скажіть, допоможіть, що відбувається. Нападають на ваші мрії, хочуть, щоб вони не здійснилися, і ви припинили взагалі про щось, хоч про що-небудь, будувати якісь плани, наміри свої ставити, чогось хотіти. Вони хочуть, щоб ви... Тут вийшла жінка похилого віку, це вже більше 10 років проходить, але це вже кінець, вона не зможе нічого, вона не зможе вас зупинити. Тут дуже сильний захист. Обираю всю агресію, апатію, знімаю порчі, прокляття, порчі на алкоголізм знімаю, депресію, прив'язки всі убираю. Анулірую повністю всю програму негативно знімаю з тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Заперечую весь негатив, всі підклади, скиди, переклади, обміни і подміни знімаються. Порчені програми убираю, анулірую. Ще порчу ставили, якщо у вас є діти, і на дітей, щоб дітям зруйнувати життя, щоб вони не були щасливі. Убираю весь негатив, всі порчені програми. Анулірую всі підклади, обміни, подміни, очищаю енергетичний, фізичний простір, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, вашого будинку, квартири, приміщення, машини, очищаю до ідеального стану. Ануліруються всі кладовицьку магію, негативну програму. Знімаю, повертаю назад ворогові. Більше лиха зробити не зможу. Все погане і лихе на себе забираю одразу. Радники стягую, мороки, морочки. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, постійно і стабільно буде так. Знімається повністю вся негативна програма. Повертаю ворогові, хай сам з цими програмами живе. Більше втручатись в ваше життя ворог не зможе. Сили втратить, свідомість втратить, нападати більше не зможе. Буде так. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші легкі, і двері для вас відкриті, і вдень, і вночі захист міцний. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Більше немає жодної перешкоди всім, хто дивиться відео, близьким людям вирішити всі фінансові питання, вирішуються без перешкод. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От такий напад. Потужний напад. От, і є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть вищі сили Що заважає знайти роботу тому, хто дивиться відео, близьким людям, о, верніше, тому, хто запитує. Ну, це загальний розгляд, це коли ще всі, хто дивляться відео, також, якщо схожа проблема, вам це може відео допомогти. Скажіть, допоможіть, що заважає знайти роботу тому, хто запитує. Дайте відповідь. Щось так дуже сильно повільно. Це вже не перший раз. Хочуть, щоб ви припинили, шукати. Тут хочуть, щоб ви не повернулися до минулого, щоб припинили шукати. У вас мрія здійсниться. Тут вийшла карта самої роботи. Буде хороша робота. Ще й вісім кубків. Це коли ви минуле закриваєте і більше не вертаєтесь туди, але йдете в гарне, дуже щасливе, по карті зіркам всі мрії здійснюються. Ну і навколо оце все треба убирати. Ой, так, роблять програми на самотність, щоб вам ніхто не зміг допомогти, до кого б не звертались, всі одмовили. Тут так ставлять. Щоб ви отримували відмови і вам якби це настільки було боляче, що вже шукати роботу ви не могли, не хотіли. І верталися назад. Тут не можна вертатися назад. Заперечую. Весь негатив убираю. До речі, може робити родич або друг із дитинства. Людина, з якою ви зростали. Давайте подивимося. Псують долю, втручаються, заперечую весь негатив, убираю всі перешкоди із роботи, із доріг на роботу, на гарну роботу.
Роботу мрії убираю, всі перешкоди убираю, відсікаю всі програми негативні, а студія твороти, морочки, мороки знімаються. Відкриваю шляхи дороги на роботу до вас. Легкі дороги, робота приходить, ви до роботи приходите без перешкод. Перечу весь негатив убираю. Дорога легка, двері відкриті. Буде так і так, і більше нема жодної перешкоди. Знайти собі роботу мрії. Тому, хто запитує, відкривається шлях на роботу мрії. Всі, хто нападали, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на роботу мрії. Тому, хто запитує, всі, хто дивиться відео, без перешкод приходить робота. Легкими, радісними шляхами до вас ідуть гроші. Постійно і стабільно, стабільні прибутки. Буде так і так є. Вам можна бути багатими, щасливими людьми. Відкривається шлях. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Ну, тут такі сильні напади, такі питання вас треба періодично чистити, знімати ці блоки, періодично очищати. От, так що отака у нас вийшла сьогодні кава. Ще вам я хочу так сказати, якщо роблять такі порчені програми, дуже важливо, вони лізуть в голову. Хочу, щоб людина пішла по хибному шляху, припинила навіть, ну тут такі карти були, що навіть мріяти. От що саме головне, ми маємо чітко знати, чого ми хочемо, до чого ми йдемо, чого ми прагнемо, і не лишати це ваша ціль. І вона має бути, попри все. Попри все, що б не трапилось, все одно ви маєте, голова має бути налаштована, розумієте, розум, ваші думки мають бути чітко спрямовані на щось хороше, на роботу, на те, що вам потрібно, і воно до вас прийде, попри все. Через ці програми негативні людей збивають. Сама страшна програма – це коли ставлять оці залежності.
От, і з них дуже важко вийти. Але, ну, є така зброя, це ваш розум і спрямованість, от така ціль, бачу ціль, немає перешкод. От такого плану. Це така є зброя, і вона допомагає врятуватися із будь-якої важкої ситуації. От. Так, добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. Хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, 1-2 гривні маленького донату не існує. Це дуже велика допомога для наших військових, якщо ви бачите, що ведуться збір на дрони, автівки. Допомагаємо, не забувайте про це. От також бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались, ви були багаті, щасливі завжди. Буде так і так. Все сказане здійснено. Так. От. Добре, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!